Пенсіонер. Я пенсіонер. Моє прізвище Пліскун Віктор Федорович. триста років після Переяславської ради наш північно-східний сусід намагався і продовжує намагатися знищити нас як націю. І в першу чергу розпочали вони із знищення мови. Цар Олексій заборонив, це той, що із Хмельницьким підписав угоди, заборонив всю і знищив всю українську літературу. Скажений Петро знищив навіть релігійні книги української мови. При цареві Олександрі Другому був такий міністр Валуєв, який говорив, що немає і не було, і не буде мови. Це якесь наріччя. Пізніше робили це царі Микола Другий, більшовики це робили. В шістдесят восьмому році, заборонивши вивчення української мови у російських школах. А зараз найбільшого удару завдають по нашій нації, яку хочуть давно знищити. Це без мови народу немає держави. Вони це давно про це думають, і зараз влада у нас дійсно окупаційна. Її представники, значить, це самий Колісніченко і Ківалов, внесли проект не за своєї ініціативи. Їх заставила влада, їх заставили вище керівництво це зробити. А ми не вийшли на вулиці. В Києві дев'ять чоловік тільки вийшло протестувати. А у Херсоні теж маленька Колісніченко, Ківалов внесли проект за своєї ініціативи. Україну заставила влада, їх заставили вище керівництво це зробити. А ми не вийшли на вулицю. В Києві дев'ять чоловік тільки вийшло протестувати. А у Херсоні теж маленька група людей. Я запрошую вас, будьте українцями. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, лише камінь має. Так говорила наша велика Леся Українка. Слава Україні! Слава українському народу!
Який повинен відстояти свою незалежність, свою націю, свою мову солов'їну, як говорив Володимир Сосюра, уродженець Донеччини. Це, на жаль, зародилося оце дьявольське.